Доброго здоров'я, шановні глядачі! Більшість з вас не раз чули вираз «квітка життя» і бачили, як вона виглядає. Але мало хто розуміє, що насправді означає цей красивий ажурний орнамент і яке він має відношення до життя. В цьому відео ви отримаєте просте і зрозуміле пояснення. З'ясовувати значення цього символу ми будемо на прикладі самої маленької часточки життя. Я маю на увазі поєднання двох об'єктів – сперматозоїда і яйцеклітини. Ми звикли вважати, що коли зустрічається плюс мами з мінусом тата, то вони об'єднуються в одне ціле. Але ж це не так. Якби дві кульки злилися в одну, то ми б отримали в результаті знову кульку, але більшого розміру. Під мікроскопом спостерігається картинка, яка знайома нам ще зі шкільної парти. Дві клітини діляться на 4, 4 на 8, і таким чином здійснюється ріст фізичного об'єму майбутньої дитини. Якщо клітина ділиться, то чому замість того, щоб перетворюватися з однієї великої на дві маленькі, поряд з нею виростає точно така ж нова клітина? Яким чином вона з'являється? Що змушує її формуватися поруч з попередньою? Звідки береться матерія для її росту? Відповідь на всі ці питання дає квітка життя. Допускаю, що поки що ви не бачите зв'язку між моментом появи нового життя і шістьма пелюстками такого символа. Але ж я обіцяла дуже просте пояснення. Вважайте, що це була передмова. Отже, дві клітини об'єдналися і утворили форму вісімки. Такий малюнок неправильний. Насправді, поєднання виглядає ось яким чином. Це і є перший пелюсток квітки життя. В чому різниця? Стінки, які потрапили в зону перетину, якби деформувалися, вигнулися в зворотньому напрямі. Але це якщо розглядати їх в проекції на площину. В об'ємі це дві сфери, які частково зайшли одна в одну. Для того, щоб ви легко зрозуміли, що я маю на увазі, пригадайте, як ви в дитинстві пускали мильні бульбашки і який вигляд мали дві бульбашки, склеєні докупи. Якщо включити уяву, то такий перетин двох сфер, наш пелюсток квітки, в об'ємі має форму кокона, причому кокона пустого. Та матерія, яка належить одній сфері, посунулася до свого центру, а матерія другої – до свого.
Тут і тут густо, а тут пусто. Організм сприймає це як діру, яку потрібно заповнити матеріалом, тому кидає в цей вакуум все, що необхідно для побудови нової клітини. Кокон починає збільшуватися в розмірах і з'являється третя клітина. Піфагор казав, що дві точки – це площина, а три формують об'єм. Тому в усьому світі число 3 асоціюють з життям. Наші пращури володіли такими знаннями, тому використовували символ тризуба як знак поєднання трьох енергій, тієї початкової точки, з якої формується в подальшому весь організм. Тризуб і слова «Русь», «Україна» пов'язує дуже важлива річ, про яку науковці ще не здогадалися. В сюжеті «Спадок 42.1» розповідалося про те, що в назві нашої держави зашифрована інформація, яка містить знання про об'ємність, іншими словами, про пукатість, і формує її число 3, символом якого є тризуб. Але варто повернутися до заявленої теми, до наших енергетичних бульбашок. Коротко підсумуємо. Отже, поєднання двох між собою створює зону вакууму, яку організм заповнює білками, вітамінами, мінералами, які є будівельним матеріалом для формування клітини. Кокон збільшується в розмірах і досягає за своєю величиною об'єму батьківських клітин. Тепер їх три. Для того, щоб ці бульбашки трималися вкупі, між ними виникають нові вакуумні кокони. І тепер їх уже три. Такий символ добре відомий в усьому світі. Здається, він називається трискеле. Тепер організм знає, що у нього є три енергетичних центри або ж три клітини, які з'єднані між собою вакуумними коконами, і їх потрібно заповнити матеріалом. Кокони збільшуються в розмірах, кожен з них перетворюється на сферу, і тоді наша квітка життя отримує свою найкрасивішу форму з 6 пелюстками. Ось так поява нових сфер, які я позначила червоним кольором, завершують побудову символа квітки життя. Але це в проекції на площину, а в об'ємі це виглядатиме щось схоже на ось таку форму – 6 кульок, які об'єднані одним спільним центром.
Можливо, дехто пригадав, як в школі нам розповідали, що з двох клітин виростають чотири, а з чотирьох – вісім. На перший погляд, це не співпадає з тим, що квітка життя дає три, а потім шість пелюсток. Але ви не враховуєте, що коли науковці дивляться на ріст зародку під мікроскопом, то бачать його в площині, а не в об'ємі. Ми бачимо лише ті чотири кульки, які ближче до нас, а ті дві, які знаходяться зі зворотнього боку, закриті, непомітні нашому оку. Я розумію, що моя подача матеріалу має дуже слабке оформлення, але, по-перше, я поставила собі ціллю донести інформацію, а не показувати красиві картинки. По-друге, у мене немає ні часу, ні вміння створювати яскраві сюжети. А по-третє, я буду дуже рада, якщо хтось з моїх глядачів підхопить теми, підняті мною, і створить відео на високому художньому рівні.